Кожен день українці схиляють голову перед солдатами, які захищали нашу неньку і віддали життя за її незалежність. 10 вересня зупинили серце старшого солдата Дмитра Салогуба. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов від імені громади міста та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За спокій душі героя помолилися на територію козацької церкви Пресвятої Покрови. Війна, випробування для усіх. Хтось втрачає роботу, хтось будинок, а дехто життя. Дмитро Салогуб загинув у боях в Бахмутському районі Донецької області. Чоловікові було всього 33 роки. Найкращий друг Дмитра Денис. Згадує його як людину повну чеснот. Я хочу сказати, що Діма дуже, дуже хороший чоловік. Він дуже спокійний, добродушний. У 14 році він пішов в армію і він служить по цій день. Тось він лучший из тих, кого я знаю. Він очень смілий, Очень, Ну у чесно, честно, нету слов, щоб сказати, наскільки він хороший человек. Дмитро закінчив професійне технічне училище номер 22 Був учасником АТО ООС. У захисника України залишилась дружина, батько та брат. Редакція ТРК Міс схиляє свої голови у пам'ять загиблому. Слава воїнам захисникам!